Я живу в цьому будинку, і тут багато павуків. Можеш ти вбити кілька павуків в моєму домі? А, так в тебе ж тут спавнера, ти що гониш? Хто в тебе дома був, що ти таке поставив? Головне, мені дали отаку лабуду. А що вона робить? Чорт його пойми вообще. О, ми знайшли ще одного професора, і у нас почався дощ. Ну він. Ти, ти що гониш? Ну, старіна. Я вибачаюсь. Ну тут, по суті, я можу зробити отако. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми попробуємо вижити в світі Майнкрафту, в якому ми можемо комбінувати цілі речі і створювати з них неймовірно круті предмети. В общем-то, і для початку мені треба потеревенькати з оцим челиком, який мені скаже Blacksmith. Том. Окей, і він мені скаже, в мене є для тебе чудові новини. Я знайшов шлях для комбінування нормальних речей прямо зараз. І використовуючи крафтову силу пушок, можна спробувати цю штуку. З'єднати яблуко і палку. Окей, давай спробуємо. Є в нас і яблуко, і палка, і є неймовірна крафт-карта. Диви, бенц. От так це робиться, хорошо. А що тут у нас теж яблуко, палка і хліб? І давай зробимо собі те, що він просить. Apple Stick, бенц, quest complete. Вам надано залізних злитка чотири штуки, що ти можеш? Почекай, що вона робить? Чесно кажучи, не знаю, що вона робить, який в тебе damage, нема в тебе демеджа. Окей, хорошо. Можливо, в нього є наступний квест для мене. А ну, ага, я поняв. Ну тут один квест. А далі мені дали залізо. І далі, короче, Саня, роби, що хочеш. Абсолютно. <laughs> Є в тебе ось скринь купа. Тут є залізні злитки, непогано. Ще один крафт. А ну, ще купа залізних злитків. Ну ладно, не злитків, а самородків, окей, нагетсів. Так, що в нас далі? Ох ти, йох ти, непогано. Можна буде затестити, але поки що в мене таких речей немає. Порожня мапа і не відомо. Воу, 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 воу. Оце прям жирно, але мені не вистачає одного злитка, правильно? Типа два плюс три, п'ять. А у мене є чотири, але в мене є нагетси. Тому ми можемо зробити зараз залізний злиток, пошурувати, добути дерева. Ну ладно, даже можна нікуди не шурувати. Ми твою хату розберемо, тому що ти мені квести наступні не даєш. Паскуда ти. І ми, виходить, можемо з легкістю зараз бемц. Нам треба сокира і треба меч. Правильно? Бемц. І потім я це поєдную. Раз, два. Опа, Axe Sword. Супер. І що ти можеш, старина? Ну, скоріш за все, і бити, і рубати. Але в тебе теж пригода. Не знаю, який в тебе damage буде. А ну, давай попробуємо. Та щось ти ні чорта не добуваєш. Ага, ти на праву кнопку миші щось робиш. А дамажиш ти як? Раз, два, три. Ти безтолко? Ти поламався? Я поняв. Це ти, да? Зачарована відьма. Окей. Трошки мене намахали. Трошки я прям розстроївся. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з ем ес ай та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, ayy, girl, come be with me. You know you Fading away.
Ну а всередині цього П К знаходиться M S I сорок шістдесят Ventus. На сьогоднішній день це топ відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen п'ять сім п'ятсот F. З материнською платою теж від M S I B шістсот п'ятдесят M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від M S I, а саме MAG CoreLiquid M двісті сорок, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на шістсот п'ятдесят ват з бронзовим сертифікатом вісімдесят плюс. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge сто M. І з цим всім ми маємо П К, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в два К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з M S I, магазином CompX, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки M S I Vigor G K тридцять Combo. І дві мишки також M S I G M тридцять один та п'ятдесят один. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі тридцятого грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Ладно, хорошо, що в нас тут є? Є павук. Ну все одно Apple Stick це ні чорта не робить, диви. Невідома карта, що в нас тут? Ага, яблуко і тотем, хорошо. Ну тотема в мене нема. А тут що? Лід і палка, хорошо. Де взяти лід? Де взяти палку? Ну палку я ще знаю, де взяти. Так, ця штука не відкривається, павук у нас є, хорошо. Тут у нас що? Скажи, що тут пусто, і я буду дуже радий. Так, ще один крафт. Ну я крафти і можу дивитися і не без цього. Ага, діамантове яблуко, окей. Ну це все, в принципі, можна викинути, мені воно не надо. Тебе я би завалив вообще по приколу, потому що, потому що у мене пропав мій меч і сокира разом взяті. Потому що це ти винуватий, лапух. Поняв? Так, тут можна ще вище вилізти. А що тут у нас пусто, да? Окей. Тоді ладно. Тоді нам, виходить, треба спробувати щас вижити, нафармити якихось ресурсів, бо я просрав нормально так дерева і заліза, що, в принципі, ну, дуже шкода, якщо чесно. Тому заберемо в тебе верстак, старіна, заберемо в тебе ще дерева трошки. Я, напевно, і тобі ремонт зроблю дома, тому що ти вообще приколіст прям конкретний. Я насправді сподівався, що ти нормальний дядько, а ти, ну, мене тупо взяв і обманув конкретно. Тому я просто роблю зараз кам'яну собі кайло. І що роблю? Правильно, виносю тобі повністю хату.
Тому що ти мене, якщо чесно, вже закумарив.
Такс, обновляємося і відразу ще і сокиру. Нехай буде. Що робить цей Apple Stick, я ще так і не зрозумів. Скоріш за все, я буду не голодний, да? Ні, це не так працює. Я не знаю ще, що він робить. А як тут виросла пшениця, якщо тут нема води? Ладно, друже, можеш забути про свою ферму, можеш забути про свої поля, можеш забути про все абсолютно. Ага, так, тут є криниця, і тут щось не просто так, правильно? Да. О, Так, смарагди, непогано, забираємо. Що в нас далі є? Далі у нас є ще один будинок непоганий, але я даже не знаю, що там можна буде знайти. І по крафтам можна пробігтись, в принципі, тако бистренько, бемц. Тут є дуже багато всякого, льодяні якісь речі, лук, лук плюс лук. <laughs> Чудовий лук написано, емеральдовий меч, лава меч, аметистовий, слаймовий T N T, ще якийсь візер меч, екстрім меч. Коротше, купа всякого лайна, але де його взяти? Тут, по суті, треба заліза багацько. О, nice to meet you. Моє ім'я Шарлота. Я живу в цьому будинку і, ти знаєш, коротше, тут багато павуків. Можеш ти вбити кілька павуків в моєму домі? <laughs> Я дам тобі rare item. Окей, братуха. Точніше, сеструха. Я готовий пройти цей квест, тому, кстати, той тип не дав мені наступного квеста, тому що наступний треба було знайти тут. Ну, в принципі, купу павуків я осилити зможу, якщо чесно, але ти, старина, дивись, тут тобі і прибрати треба було б непогано. Та й світла в тебе нема, ти не платила за нього, тобі виключили? Я просто, ну, не знаю, треба іноді платити за світло, а то його можуть вимкнути. Так, там у нас тупік, окей, погнали сюди наверх. А, так в тебе ж тут спавнера, ти що гониш? Хто в тебе дома був, що ти таке поставив? Воно просто так не з'являється, подруга. Це треба прибрати, якщо чесно. Якщо ти хочеш далі тут жити. Бо може бути конкретна халепа. Може, ми в неї щось підтиримо, може в неї є якісь речі тут дома, ні? Я був би не проти знайти якусь скриню. О, так, ну два крафта мені не цікаво, мені би якийсь ресурс. Кстати, вона rare item мені дала. Вона мені дала тотем безсмертя. Окей, непогано. Я просто думав, може ще щось дала. Ну, це, звісно, rare item, я не спорю, але можна було б, звісно, і щось толковіше мені надати, щоб я кайфанув. Так, а чи можу я зробити так? Да, диви. <laughs> Ха-ха. Кайф. Так, якщо в мене є тотем безсмертя, ми, по суті, можемо з'єднати яблуко і тотем безсмертя, правильно, і получимо Apple тотем. По суті, то круто. Але тут з тотемом безсмертя ще є наступна двіжуха. Можна ще його з чимось поєднати, і мені здається, з чимось потужним. Ага, із залізним мечем, і в мене буде тотем Sword. Оця штука набагато прикольніша, ніж яблуко і тотем. Ну, в натурі, ну, мені байдуже на те яблуко і на той тотем. А от тотемний меч — це щось набагато цікавіше. Так, а де, кстати, вона, ну, де, де, де вона стоїть? Може ми. Почекай, я не в ту сторону взагалі пішов, чи що? А, ну правильно, я ж з задниці будинка зараз стою. Окей, надо звідси валити. Так, бо тут ось дорога веде нас, поняв кудись? А, я поняв. Більше. Більше квестів не буде, да? Я вже типа прийшов, да? Да. В общем, як то кажуть, Саня, якщо хочеш мати якісь ресурси, то йди їх і добувай. І розвивайся сам. Головне, мені дали отаку лабуду. А що вона робить? Чорт його пойми вообще. Ну тупо непонятно, що вона, ну що вона робить. Хоч би коротенький опис мені дали того, що воно може зробити. Ну, яблуко і, і палка. Я колись, знаєш, я колись, коротше, надівав яблуко на палку, потім замахувався палкою, і яблуко летіло далеко, поняв? Але, але тут даже цим зробити, ну так даже зробити не можна. Воно типа щось робить, а що воно робить? Чорт його пойми. Воно і не дамаже нікого, і, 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 і вообще прикол якийсь. Така тупость. Ерунди мені дало, зато тут верблюд є, диви. Кстати, ось ця дорога веде, поняв? Ще одна. Я її знайшов все-таки. Верблюд, ти яблука хаваєш, старина? Я готовий тобі дати одненьке.
Ух ти, йох ти! Що дивуюсь, бо я ні разу до того, ну, до цього моменту не сідав на верблюда. Але цікаво, як ці горби не мішають людям сидіти? Напевно, там є якесь місце все-таки. О, ми знайшли ще одного професора, і у нас почався дощ. Ну він. Ти, ти що гониш? Apple палка! Роби хоч щось! Та мене ще з'їдять просто там приколі. Ти чаклун смердячий, ти що натворив? Пішов ти в дупу, поняв? Я тут постою. Купа, знову купа всякої лабуди непотрібної. Тут що в нас, коротше, нема мене ні лука, ні чорта. Мене загнали в якісь, в якусь пастку, халепу. Там тільки блискавки валять і валять. Може, ми якось, ну, договоримося з тобою. Я готовий тобі дати Apple палку. Якщо ти чисто заради неї, то, ну, я готовий дати. А, тут ціле місто, поняв. Ні чорта він тут заспавнив, скажи. Фантоми літають, ці нуби бігають, смердячі. Та пішов ти в дупу, поняв? І ти теж в броні. Вообще обалдевший, давай хоч одягну щось. Ух ти, йо, що мене хаває! Тихо, Саня, чекай! На, поїсти. Та мене ні чорта немає, я вообще бомж. Я вообще бомж. Хоч хліба зроблю собі, я не знаю. Це якийсь прикол. Сокира поламана. Надо зробити ще одну. У мене є тотем, но я не хочу використовувати, ну, в таких цілях незрозумілих. Давай ще одну сокиру зробимо. Диви, ну блискавка тупо валить, валить, я не можу її прибрати, дощ цей. І тут скелетів скільки, що вони мене просто щас, ну, розвалять на easy. Так, ну один мінус. Коли вони отако стоять на місці, то воно набагато простіше, але... О, щось дали мені цікаве. А ну, незламність один. Ну, вона тобі, видно, не допомогла. <laughs> Судячи по тому, скільки в тебе Х П, зато лопата випала від тіпа. Уже непогано. Ще й залізна причому, нехило. Але теж поломана, ну ти. Скільки ти нею всього ламав. Диви, ну і далі блискавки свої кидає. Ти старіна, старіна Джо. <gasps> Тихо, тихо. Так чого? Ладно. Цікаво, в яку сторону бігти? В ту, напевно. Так, де мої ресурси? У мене їх було небагато, не спорю, але вони у мене були. О, сюди. Давай, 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 давай. Все моє, чисто нажите. Apple палка не, не допомогла. От прям вообще не допомогла. От перший чувак, це був самий, самий, я не знаю, самий скнара. Мені даже, мені, мені даже просто з, з тупого скелета випав лук потужніший, чим то, що робить оця Apple палка. З цього хоча б раз стрельнуть можна. Ну, це, це чесно, без шуток. Так, хорошо, у мене є ідея. Вообще-то я не відкривав цей скриню, ну і слава Богу. Так, друг, чудово було бачити тебе. У мене є креслення в місті, і там щось відбувається. В общем, там є крута книга, і, і я тобі дам золотий злиток! Це буде винагорода, золотий злиток! Ти тіп, ти вообще! Найди секретну мапу і приведи її. Чи привези, чи принеси. Секретна мапа. Оце може бути секретна? Ну, на, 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 навряд чи, навряд чи. Може, це буде секретною мапою. Скоріш за все, воно десь в цих домах. В яких домах саме він не знає, бо він, ну, типа, забувся. Божевільний вчений дає мені квести, а Саня, божевільна корова, шукає всяку лабуду на свою голову. Непогано, непогано. Але я не вірю, що в першому попавшуся будинку я знайду те, що мені треба. Хоча я був би дуже радий, тут є якась навіть скриня. Угу.
Я поняв. Да, це було нескладно. Diamond Book. Ага, і воно дало мені ефект прискорення при копанні. Супер! О, ні чорта собі, тут хороший ефект, а він надовго йде? Він надовго робить? Ну, поки що робить. Я навіть не можу подивитись просто, наскільки мені його вистачить, розумієш? Так, оці всі мапи, я не знаю, хто їх добавив сюди, на чорта вони надо. Якщо можна рецепт подивитись в верстаку. Let's go сюди, погнали сюди, і тут ми щось можемо знайти, правильно? Скриню якусь? Ні? Ні? Нема. Окей. Ну, я сподіваюся, що в мене це прискорення буде назавжди, тому що я, ну, якщо чесно, не хочу повільно тепер копати. Після того, що в мене прискорення з'явилось. Е, в общем-то, я бачу там ще лід, але в мене нема шовкового дотику, щоб щось не... Обалдеть, оце біом! Ти бачив? Йоханий бабай. Кстати, за допомогою цього блока можна щось скрафтити, нібито як. Ну біом, це ти шо? Такий потужний. Перший раз такий бачу. Так, там є будинок, але це, скоріш за все, перший будинок, в якому ми були. Нам треба все ж таки в якийсь кращий будинок попасти. Якщо тут і є далі квести якісь, то вони повинні десь бути поряд, правильно? Бо я, в принципі, ну, зараз би скористався тим, що в мене є квапливість, для того, щоб непогано так нафармити залізо. Я був би дуже радий, аби знайшов кілька злитків. Реально, я би, я би зрадів би капець як. Але я скоріше, напевно, зламаю своє кам'яне кайло останнє, чим знайду якесь залізо. Я не знаю, скільки мені треба копати, щоб знайти залізо. Це насправді, ну, не так і легко. Але я знайшов. Слава Богу. Ну тут, по суті, я можу зробити отако. Опа. Хорошо, Саня, красава. Ти просто залітаєш, забираєш те, що тобі надо, і те, що твоє по праву, тому що я володію правами на цю землю, і ти, кріпер, мені в цьому не завадиш, пішов ти в дупу. Тут ні чорта не видно, просто абсолютно, від слова зовсім. Ми забираємо просто кляте залізо, йдемо шукаємо ще якусь жеоду. І, можливо, діамант би знайти. Поки я тут золото, кстати, золото я не добуду кам'яним кайлом. Ну і, в принципі, діамант теж. Ти прикинь! Велика печера, а заліза нема ні чорта. Ну скільки ж можна? Старина, ну я ж з тобою в друзях був. Майнкрафт, чого ти не хочеш мені дати нормального заліза такого кайфово, бомбезно, серйозно? Таку пачку конкретно здорову. Чого я повинен ходити шукати це все? Ще й в такій темряві конкретній. Тому що я коли йшов, я вугілля не знайшов з собою. Просто тупо не знайшов, я ходив, копав, не знайшов нічого. Зато я зараз бачу золото, редстоун, який мені не треба. А заліза ні, не бачу. О, дякую за один злиток, братуха. Дякую ще за кілька. Зато замітив, не пропадає у мене цей прискорення. Значить, воно, напевно, зі мною назавжди! Пішов геть, смердюк. Ще й нічого ж не видно, поняв? Вообще сліпий. Ну ладно, залізо трохи забрав, то й можна звідси валити. <gasps> Діаманти, ні, ми звідси не валим, старіна. У нас міняються плани, ми робимо зараз собі. Блін, ну чого, коли я відкриваю інвентар, мене все ярке, коли я закриваю, його тут вообще капець. А, ну так, на чому я ж жарити буду? Ладно, на дерев'яному кайлі. Все, старіна, пішов, не смерди тут, а то воняє гнилятиною. Ну да. Кайло пережарити може небагато всього. Ладно, давай на лукові цьому. Apple палка, не можна на тобі жарити. Шкода. Я думав, з тебе хоча б якась користь буде. На лукові теж один злиток, да, пережарив. Ладно, на дошках буду валити. Так, робимо собі залізне кайло і відразу забираємо оці діаманти.
Та й давай цю дошку заберемо назад, потім виліземо на поверхню, знайдемо там десь вугілля, та й потім все пережаримо вже нормально, бо зараз такою жарити, чесно кажучи, не хочеться. Бо стрьомно, стрьомно трохи, поняв? Так, можна дожарити своє залізо, слава Богу. Давай заберемо блок сіна, хоча б, щоб просто собі під ноги його кидати, коли з висока буду падати. Опа, торгівець, може в тебе щось є толкове, в мене є смарагди для тебе, старина. Тільки скажи, що ти хочеш, точніше, що ти можеш мені дати. Ну, так подивившись на твій асортимент і на їхнє цінообразування, я поняв, що мізків у тебе недостатньо, да? Ага, ага. Ну, тримай плюху. Диви, що робить! Смердюк втік від них. Пішло ти геть. Обалдеть, прикинь, харкатись на мене ще буде. Ти ще не виросло, ти, чучело. Давай залізо сюди на базу, ще скрафтимо нормальний тотемний меч і будемо кайфувати. Так, де мої палиці? Ось до, іди сюди. Надо залізний меч мені, значить. І після цього мені надо тотем. Бемц, totem sword. Що він робить? Непонятно. Права кнопка миші. О, оце я розумію. Оце тема. Оце крутяк. Ну ладно, тут нічого такого незвичайного, але просто це хоча б перший якийсь предмет, який може зробити хоча б щось. І слава Богу. Так, ну тепер ти знаєш, я трошки більше почав вірити цим всяким приколам. Екстрім лопата. Кстати, з поломаної лопати теж можна зробити. Давай зробимо. Екстрім лопата. Що ж ти можеш зробити? Копати ти копаєш як копала. Угу. Ось вона, типа, вбила. Да, екстрім лопата, походу, теж така, типа, поняв? Екстремально, нереально не потрібна. Lightning Axe, Lightning меч. А на що, а на що Lightning меч, якщо оцей меч блискавкою вале? Ага, ага. Ну, коротше, тут треба блейзові палички мені, по-хорошому. По-хорошому, мені треба так нормально блейзових паличок. Або зробити щас собі залізну сокиру і спробувати отаку штуку. Але просто бачивши отаку штуку і отаку штуку, то я думаю, ця безтолкова. Це діамантова, діамантова морква. От її я б зробив. Я думаю, я моркву зможу знайти в нього дома. Так, старина, скажи, що в тебе тут десь росте морква, а то якщо ні, то я ж тобі зараз хату винесу. Ти знаєш, я можу. Я вже став доволі сильний і потужний. Бо, ну, я ще все ж таки, ну, на тебе злий за твою цю палку з яблука. Якщо чесно, то добре злий. Але в тебе є тут вугільні блоки, правильно? Ммм. Ну це трохи смягчить твою вину переді мною, але я моркви не бачу. І це велика проблема для тебе, старина. Ти розумієш це, да? Твоє поле велике, але в нас є ще туди шлях. На кладовище якесь. Ну, старина, я вибачаюсь. Але щось у тебе не горить хата! Ти смердячий чаклун, ти знав це? Ладно, будеш жити. Чаклун так чаклун. У нас є тут якийсь спуск, і це печера. Дякую. Я вже був в печері, я вже копав купу лайна. Я розумію, що тут у вас теж купа є лайна, але, як це сказати, трохи не туди я просто пішов, видно, не в ту сторону, як оказалось. Давай, щас я відкриваю скриню, там мільйон крафтів, там не буде нічого. Ну, конечно, конечно. Ладно, погнали далі.
Ух ти йо, а тут блоки землі зламалися, його хата, ні! Що за прикол? Так, оце ми в цікавий момент попали. Якщо тут блейзи будуть спавнитись, це буде дуже круто. Це буде обалдеть як круто. Ну я вірю в те, що вони тут можуть заспавнитись, правильно? Може, тут десь є спавнер? Да, тут є ось ще один чел. Тут є паркур. Непонятно навіщо він, але він є. Ну його ж можна. Ладно. Я, походу, розумний. Окей, що в нас тут? Скриня порожня і Тайлер Дерден. В общем, привіт! Так, він дасть мені вогняний лук. За те, що я знайду отам якісь предмети для нього. Ну, ти знаєш, було б непогано, аби ти мені щось дав. Але паркур, ти знаєш, особливо такий, це для якихось, ну, тепленьких чуваків, поняв? Бо тому що я в лаву падать не хочу. Не хочу, я сказав! Знаєш, все б нічого, але тепер моєї мого прискорення, ну, нема, розумієш? І тепер я просто обов'язково повинен пройти цей паркур, тому що. Ладно, дубль номер три. Тут я вже точно проходжу, диви, просто провіряй. Просто провіряй, все проходжу на easy. Просто дивись. Отако, бемц. Що тут? Тут перепригнути? Easy. Погнали далі. Кстати, є два острови, і ми можемо на двох залутати щось. Ага, це типа прикол, да? Типа посміявся з мене. Ха-ха, хорош! Красава! А ми погнали. У нас є багато незавершених справ. Нам треба знайти якусь секретну штуку для тебе, старина. І ти мені дасиш крутецький лук. Ну, я сподіваюся, він буде працювати в тебе в руках. Ну, або в мене в руках, було б непогано. Да, квест complete. Він мені дав залізний нагрудник. Хорош, старина. І дав вогняний лук. Що ж ти можеш? А, його треба зарядити. А, то получається, оця штука, вона не безтолкова, да? Да. Вона була не безтолкова. Хорошо, а що робить лопата? Ну, лопата насправді нічого не робить. Ну, от прям вообще безтолкова. Дивись за те, що можна робити в бедроці. Обалдеть! Ну, це був короткий шлях, насправді. Що ти в натурі не копаєш? Вам надано земля, почекай. А, вона копає, но копає рандомно, я поняв. Диви, поняв? Вона дає землю через землю. Нехило. То все-таки і той меч щось робив з кайлом, правильно? Да, той меч із сокирою точно щось міг робити, але він у мене просто зник з інвентаря. Це, виходить, я дурачок, який ходив, тупо дивився на все з відкритими очима і розумів, що в мене нічого не виходить. Хоча в мене могло щось вийти. Ладно. Робимо ми, значить, залізний меч і поєднуємо його з піском душ. Отримуємо Wither Sword, і що можеш ти? Ага, ну щось серйозне, походу, як я поняв. А ну. Ні, ну свині вообще байдуже. Ух ти йо! А ефекти дикі! Він, напевно, для П В П потужний дуже, поняв. Обалдеть, ні, він хорош. Він хорош, але, напевно, не для мобів. Бо для мобів оцей просто, ну, типа, must have, поняв? Він тупо взяв і виніс половину всякого лайна. А ну, павучара.
Ух ти йо! Щас я, щас я, щас я тобі дам. Він там живий чи ні? Бо я нічого й не бачу. Допоможіть, я сліпий. А, він це всі померли, да? Я їх всіх виніс. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, або він просто від сонця згорів. Але я тут роздивився крафти, і я можу зробити собі Blaze Diamond. Я можу спробувати зробити Blaze Sword і Fire Sword. Не знаю, в чому їхня різниця, якщо чесно, але для обох штук треба залізний меч. Заліза у мене, в принципі, вистачає, тому, ну, я не проти. Але не вистачає дерева. Треба палець. А ну, отако, бемц. Робимо ще один залізний меч. Робимо, значить, собі ще спускаємося вниз. Ту-ту-ту-ту-ту. Ага, я ще можу такий зробити меч. Ну, такий мені не подобається. Я хочу зробити Blaze. І я хочу зробити. Ні, не ще один Blaze. Не хочу я ще один Blaze. Я хочу зробити з вогняного порошку Fire. О, оце тема. Правда, воно все буде вогняне, ну, нічого страшного. Так, що можеш ти? А, ох ти йо, я поняв. Ну в тебе є захист від вогню. Ти типа. Ти вокруг себе ставиш вогонь і сам мені надаєш захист від вогню в той же час, це супер, що я не горю. Хорошо, є ще Fire. Угу. Цей просто плюється вогнем скрізь і підриває. Непогано. Ну це щось, в принципі, таке, як тут. Але трошки менш масштабне. І є ще Blaze Diamond. Ну, заряджається довго. Ready to fire. Бемц. Нехило. Поки ти його заряджаєш, у тебе є регенерація, щоб тебе ніхто не вбив, а потім бемц, таку плюху видав і сам чуть не помер. Окей. Кстати, регенерація велика чи ні? Ні, регенерація манюня взагалі. Коротше, якщо чесно, штуки безтолкові. Але якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте свого вподобайна, підписуйтесь на канал і всім пока!